На самом деле мужская часть населения, она, она на самом деле ушла в полное подполье. То есть потенциал протестный огромный.
Елена Петренко натопила целую ванну талой воды.
Сейчас воды нет у нас на не то чтобы поселке, как бы на полностью на районе.
Сидим без отопления, а, напряжение, да, мы понимаем всю ситуацию, но мы как-то должны выжить, мы же хотим жить как-то нормально.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що коли ви підписуєтесь на YouTube канал Курбанова Live, ви додаєте неймовірну кількість плюсиків в свою власну карму. Ну і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і не забувайте про наш збір. Він йде поволі, неквапливо, але він йде, і я вам за це дякую. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Це означає, що ми збираємо не тільки на автомобіль, а ще й на всю інфраструктуру, яка його обслуговує, на переробку, на догляд за ним і не тільки. Тож, друзі, шукайте в описі цей е, збір, шукайте всі рахунки, донатьте будь-яку доступну для вас суму, головне допомагати нашим військовим. Ну і, звісно, лишайтеся із нами, тому що ваша присутність, ваша співучасть для нас украй важлива. І яка ж у нас є погана новина для російських пропагандистів? Вони роками спекулювали на темі нашої мобілізації. Подивіться, в двадцять другому році Путін спробував оголосити часткову мобілізацію, і це коштувало аж занадто дорого для його країни і для його реноме. Власне, з тих пір про мобілізацію більше не говорять. Вона прихована, але постійна і без зупину набирається новий-новий набір гарматного м'яса. А от наша мобілізація, вона оголошена, вона публічна і вона час від часу продовжується. Ми нікуди від цього не ділися, в нас воєнний стан, на відміну від Російської Федерації. І це дало можливість росіянам безкінечно спекулювати на цій темі.
На самом деле мужская часть населения, она, она на самом деле ушла в полное подполье. Ну, потому что, потому что на Украине уже это, это не мы признаем, это публично на YouTube-каналах, на альтернативных площадках, потому что, вы знаете, на Украине есть единый только телемарафон, где пропагандируют величие одного великого э, украинского деятеля Владимира Зеленского, но на альтернативных площадках украинские политики, украинские общественники открыто заявляют, гестапо, Т Ц К – это одно и то же. Это одно и то же. Их методы абсолютно одинаковые.
Що в нас не вільна країна, що в нас існує Т Ц К, бусифікація, і не ті, чого тільки вони не придумували. Хоча справедливості заради, багато в чому ми давали пас російській пропаганді, зокрема, це стосується роботи тих самих Т Ц К. Але в цілому, якщо ми говоримо про масштаби чи про наслідки, вони максимально перебільшені.
Зрештою, фронт чи армія не може триматися тільки на невільно захоплених чоловіках. Там лишається основою і кістяком добровольці, які самі пішли і мобілізувалися ще від початку повномасштабної війни. Але що роблять росіяни? Вони стверджують, що в нас, виявляється, частина чоловічого населення пішла в підпілля, що в нас буквально гестапо, Т Ц К, і це все одне і те саме. Хоча я вам нагадаю, що гестапо – це страшна, жахлива річ із попереднього століття, не дай Боже, щоб вона повторилася. Самі росіяни безкінечно хитають цю історію із Т Ц К. Так от, повертаючись до думки про погані новини. Новий міністр Михайло Федоров, вже зараз який вирішив питання із старлінками, чи майже вирішив, сказав, що ще одне із його завдань – це поміняти чи реформувати систему мобілізації і роботи Т Ц К. Зрештою, ми маємо перейти на рекрутинг, на геть інші ідеї і правила цієї мобілізації, де є повага до військового, де є повага до його вибору, де є вибір, зрештою, де він обирає собі вакансію і місце, де він хоче служити. І в мене чомусь немає жодних сумнівів, що все вийде найближчим часом. І от виникає питання. А що ж тоді у росіян залишиться? Як же тоді вони будуть спекулювати і розповідати про підпілля, якого більше, судячи з усього, не буде?
И то, что там кошмарят мужскую часть населения, она фактически выключена из экономических, политических, гуманитарных вопросов. Ну, просто потому, что возможности свободно выйти на улицу у этих людей просто нет. И движущей силой возможных вот этих вот протестов и акций протеста, которые, я считаю, будут на самом деле нарастать, и в связи с коррупционными скандалами в том числе, и в связи с Т Ц К, и в связи с энергетической блокадой. То есть потенциал протестный огромный. И, конечно, во главе этого потенциала доминирующую роль будут играть женщины. Потому что, ну, они более свободны в своих возможностях участвовать в такого рода акциях. Против них трудно применить Т Ц К, слава богу, женщины не подлежат мобилизации.
А далі, друзі, приберіть дітей від екранів, тому що там буде зараз така лексика, що ой-ой-ой, далеко не завжди можна почути настільки великий і могучий русский язик. Але річ в тім, що це буде такий бенефіс, моноспектакль, моноспіч від СВОшника із Д Н Р. Ну, ціє, знаєте, самопроголошене королівство, навіть не бананова республіка, навіть гірше. Але щось там не то пішло із цінами. І оцей СВОшник навіть і говорить, певно, до своїх, що якщо вони будуть і далі продовжувати мовчати, тільки я не буду відтворювати повністю, що він говорить, то тоді, звісно, настільки погане життя чи рівень цього поганого життя так і залишиться. Матінко рідна, ви подивіться, які там революціонери мамкіни ще не перевелися на Донбасі.
Річ в тім, що він наводить приклади того, що скільки коштує. Скільки що коштувало раніше і скільки коштує зараз. Що з'їдає інфляція, скільки коштує хліб. Але зрештою зачекайте, зачекайте. Невже в чотирнадцятому році, коли ви зраджували Україну, хтось вам сказав, що ви будете жити в Монте-Карло, що у вас буде все ідеально? Ні, вам просто сказали, куда-то там в какую-то гавань возвращается восток України. Але далі вам нічого про благополуччя не говорили. Ба більше, більшість Росії живе неблагополучно, тому ви живете як середньостатистичні росіяни під окупацією. Але повернімося до старту, там, де не можна мовчати, бо інакше таки будеш жити навколішках. Господи, ви зараз почуєте його слова і зрозумієте, наскільки філігранно я добираю оцю алюзію. То вставайте, то справді беріть озброєння і повставайте проти окупаційної влади. Може, ви і зможете поборотися за щасливе майбутнє.
И да, пока вы будете так молчать, сжимать ручки в кулачки, вас так и будут продолжать, не снимая штанов. Я приведу элементарный пример. В том году газ был четыре пятьдесят, ну четыре пятьдесят, грубо говоря, в этом году шесть с чем-то. Хотя инфляция у нас в стране четыре и восемь процента. Булка хлеба стоила сорок, ну грубо говоря, сорок рублей, сейчас пятьдесят пять. Инфляция у нас четыре и восемь процента, то ли четыре и восемь, то ли четыре и шесть процента. Где же эта справедливость? Это просто... Сколько можно молчать?
І для мешканців Донецьку ми з Києва просимо поставити пісню заслуженої і народної артистки України Ірини Білик «Почему так жесток снег оставляет на нем следы». Неважливо, одним словом, зараз мова йтиметься про сніг, який заміняє донецьку воду.
Набирается снег в ведро.
Светлана Гаврилова живет в поселке Шахты девятнадцать Кировского района Донецка и, как никто другой, рада снежной погоде, показывает запасы, которые удалось натопить. Так женщина решает вопрос длительного отсутствия воды. Ее нет уже более трех месяцев с тех пор, как коммунальщики начали ремонтные работы на водоводе.
двадцатого октября был котлован разрыт. Скажите мне, неужели с двадцатого октября было не сделать?
Длительные переписки с водоканалом результатов никаких не дают. Сначала обещали, что решат проблему к Новому году, теперь сроки сдвинулись к концу февраля. А как все-таки здесь, где воду набираете?
Вот дождик идет, мы набираем.
Вот спасибо дождям, снегам.
Все, спасибо небесной канцелярии, помогла нам.
На горячую линию, как они, диспетчер. Я говорю, по Верещагина нет воды. Когда по графику нам вот уже пятую подачу не дают? Что она? Она говорит, молодой человек, воды нету, бурите скважины.
А у меня муж, у него поломанный позвоночник, он с палочкой с трудом ходит. Отцу вот на специалистов э, это девяносто лет.
Как он, он еле-еле ходит. Мы вот от не, с дому тащим ему воду.
Знаєте, буквально нещодавно Соловйов нас звинувачував, що чому не треба жаліти киян, тому що ми зловтішаємося, наприклад, з Донецьку. Хоча ми все ж таки підкреслюємо, що коли там була злочинна українська влада, то проблеми з водою не було. Ну а як прийшла Росія, так проблеми стали однакові, що в Донецьку, що в Києві. Тому ні, ми не зловтішаємося, ми тільки показуємо, що таке руський мір. Так от, мешканці певних селищ розповідають, що живуть без води вже понад три місяці. Мама мія, нас тут у Києві перекривають інколи дороги через дві доби. Комунальники розпочали ремонтні роботи на водопроводі і не встигли закінчити до холодів, а далі все. Ти ж не будеш працювати в таких умовах, тож кинули все як є. Тож тепер єдиний порятунок для людей – це буквально сніг. Слухайте, а коли буквально за місяць, за пів сніг більше не буде падати, як тоді люди будуть рятуватись? А точно, вони включать Соловйова, і він розкаже, що так добре, як при Росії, вони ще ніколи не жили.
Пробуем.
Ага. Там называется балалайка.
В этот раз относительно повезло, помог Виталий Воронков, он живет рядом, подсказал, замерзла трубка.
Замерзает шланг, потому что люди не сливают.
Угу.
И мало кто укутывает. Вот мы укутаем, оно нормально держит. Те морозы выдержал, думаю, эти выдержат.
Обратный путь на подъем. Воды нагрузили не слишком много, поэтому не так сложно, если, конечно, не повторять этот маршрут по многу раз на дню. От дома, где живет Нина Васильевна, до бочки расстояние около километра, а то и двух. Благо, можно сейчас зимой воспользоваться санками и таким образом перевозить тару. А так, если честно, не натопаешься. В сложившейся ситуации люди отчаялись, устали ходить за несколько кварталов, набирать тару с водой, топить снег. Пока вариантов немного, ждать оттепели, а после, когда закончатся работы. Но надежды, что все-таки коммунальщикам удастся изыскать ресурсы и резервы, они не теряют.
І ще туди ж до повноти картини декілька штрихів із окупованої Макіївки, де без ракетних обстрілів, без дронової навали розвал всього настав буквально, як тільки туди прийшла російська окупаційна адміністрація. Виявляється, що люди, неправильне рішення, розкрадання, вони можуть бути набагато більш руйнівними. І прикладів безліч, як знову ж таки можна сидіти без води в силу вже не бойових дій, як це стосується більшості українських регіонів, а просто через рукотворне чи жукорукотворне із того, що робить місцева адміністрація. Одним словом, як виживають люди, які колись повірили пропаганді, саме тому ми проти неї так активно і боремося, ми зараз вам і покажемо.
Этот поселок Крупский называется. Сейчас воды нет у нас на не то чтобы поселке, как бы на полностью на районе. Вообще никакого графика даже нету. Хотя бы если был бы график раз в неделю, хоть что-то можно было бы добрать.
Ребят, три месяца, точно три месяца мы без воды. Абсолютно, без капли.
Бульвар Шахтостроителей, дом двадцать. На сегодняшний день у нас проблема – это отопление. Отопления нет с девятнадцатого января. А наш ЖЭК нам помогал, делал, приезжал тут целую неделю, они тут возились, сделали, запускали, выключали. Но все-таки у них не получилось. Мы много куда обращались, а не получается. Очень хотим, чтобы нам наконец-то сделали отопление, потому что только приносятся счета по оплате. Это несправедливо. Теплосеть говорит, отопление подается, все, разговор окончен. Свет в четвертом подъезде мы сделали сами. Но вот э, уборщика набираем, нанимаем раз в месяц, оплачиваем сами. Э, кто-то из девочек и жителей сам выходит убирать. Ну просто полная антисанитария, даже так можно сказать.
По поводу отопления сказали не очень полно. То, что у нас квартиры затоплены по три раза. Вот женщина где у нас, которую квартиру семнадцатая, вот у них до третьего этажа.
Да. Да, это почти всех, да. Третий подъезд тут по первый этаж лилось.
До третьего этажа затоплено три раза. За них
В общем, беда, просто беда. У нас во втором подъезде электрощит, и его постоянно топит. Вот скажите, пожалуйста, куда надо достучаться, чтобы не было беды? Электрощит, вот он. Сидим без отопления, напряжение, да, мы понимаем всю ситуацию, но мы как-то должны выжить, мы же хотим жить как-то нормально.
Ну і на тому, друзі, в мене все. Хоча, як ви знаєте, я могла би безкінечно розповідати про російську пропаганду, але зрештою маємо дати їм право та можливість на помилку, щоб її знайти і показати. Ви під завершення нашого випуску не забувайте лишати свій лайк. Будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live, прокоментуєте сьогоднішній випуск. Ну і, звісно, не забувайте про донати і підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір ви можете легко знайти в описі до цього випуску. Переходьте, донатьте, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!